Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри! Сьогоднішнє Євангеліє починається такими словами. Господь каже, що якщо ви не будете пробачати гріхи ближнім своїм, то й Господь не пробачить гріхи ваші. А якщо ви пробачатимете гріхи проти тих, хто нас, проти нас грішив, то й Господь пробачить гріхи ваші. І якщо ви поститеся, то каже Господь, не будьте унилими, не будьте як лицеміри, не показуйте, що ви поститесь для людей, тому що лицеміри своє отримують, а постіться для Бога. Постіться так, щоб помажте свою голову, умийте лице своє і робіть це втайне, а те, що ви робите в тайні, Бог дасть вам явно. Ось такі, дорогі браті і сестри, ми сьогодні чуємо слова. Про що це говорить? Чому Господь напередодні нас, вступлення у Великий піст, нагадує нам про таку чесноту, як прощення? Згадаємо ще, дорогі браті і сестри, що сьогодні церква згадує історію біблійну, яку ми всі з вами добре знаємо, це вигнання Адама і Єви з раю. Коли вони лишилися тої насолоди, того блаженства, через що? Невже Господь щось створив недосконале? Часто буває, люди запитують, менш усвідомлені, але запитують таким питанням: невже Бог не міг попередити, щоб людина не згрішила, щоб не впала в гріх і не сталася ця катастрофа, гріхопадіння, яке описується в третій главі книги Буття? Невже не можна було зробити, щоб змія не було в раю, і він не спокусив людей?
На це питання, відповідаючи, дорогі браті і сестри, потрібно задумуватись, задуматись, чому і для чого Господь створив людину. Адже коли ще людина не згрішила, ще до створення людини Господь в предвічному свому, своєї раді, Святої Трійці, уже знав, що його творіння, тобто вінець творіння людина, колись відхилиться від свого Творця, відійде, впаде в гріх. І Господь знав, що прийдеться послати свого Сина Єдинородного, який викупить вину людини, спасе її від гріха, прокляття і смерті. Ми часто повторюємо, що Бог є добро. І якщо Господь наш є добрим, то добро є те, коли Він ділиться своєю благістю і любов'ю своїм творінням. Адже настільки Господь полюбив своє творіння, що наділив його найбільшим скарбом – це свободою, створивши людину по образу і по подобі своїй. Тобто людина була створена за образом Божим, тим самим маючи за мету уподібнюватися своєму Творцю, не просто жити, а й уподібнитися своєму Творцю. Наділив її всіма чеснотами, наділив її життям, любов'ю, розумом. Навіть таким розумом, що, зібравши усіх тварин, Господь доручає Адаму нарікти їм імена. Представте собі на хвилинку, яким людина обладала розумом, що могла проникнути в суть кожної створеної тварини, щоб дати їй ім'я. Адже ім'я виражає собою суть, для чого призначено те чи інше творіння.
Господь наділяє людину свободою волі. Він не хоче, щоб людина була як раб, який має робити тільки так, як повеліває йому Творець. Ні. Святитель Іоанн Златоуст, роздумовуючи про дні творіння, говорить так, що Господь все може зробити, але одного Господь не порушує. Це свободи вибору людини. Ось така любов була Творця нашого до нас. Проте ми бачимо далі по сторінкам Священного Писання, книги Буття, що Господь помістив їх в Едемі, в раю. І було дано дві заповіді. Перша із них – це зберігати і возділувати рай. Тобто своєю працею, своєю турботою людина мала зберігати все те, що Господь дав раю. По суті, людині не потрібно було в поті лиця трудитися для того, щоб здобути собі харчування чи ще щось. Все було. Людині, Господь від людини потребував тільки одного – зберігай те, що тобі дано. Земля сама давала плоди. В раю було все, тільки бережи його, примножуй. В якійсь мірі можна сказати, що людина була створена безсмертною. І завдання її полягало в тому, щоб вдосконалювати себе і далі, зберігаючи все, що Бог дав, приносити її до підніжжя престолу Божого. Це як наші діти, коли батьки настільки піклуються про своїх дітей і стараються їм дати все з маличку. І виховання, і пропитання, і одежу, і любов, саме головне, і освіту. Залишається що дітям? Зберігати це, примножувати, приймати і віддавати батькам, бути взаємовіддачею для батьків. Те саме Господь зробив для людини в раю.
Але другою заповіддю було що? Були посеред раю два дерева. Дерево життя, як ви пам'ятаєте, це окреме дерево. І дерево пізнання добра і зла – це інше. Про дерево життя, дорогі браття і сестри, це потрібно говорити окремо, що воно собою символізує. Але дерево пізнання добра і зла, Господь наголошуючи, що ти, Адаме і Єва, будучи ще не повністю досконалими, і що є добро, і що є зло, що дає знання, людині було неможливо прийняти ще. Вона була не підготовлена. Це те саме, як апостол Павел в посланні Коринфянам каже, якщо ви споживаєте і підходите до чаші і приймаєте тіло Христове і кров Господню, то завжди підходьте підготовленими, бо якщо ви не готуєтеся до прийняття святих тайн Христових, то вони вам будуть не в спасіння, а в осуд. Тобто як? Святая святих, сам Христос може бути не в спасіння, а в осудження. Тобто ще гірше може стати. Те саме було в раю. Забороняючи вкушати плодів від дерева пізнання добра і зла, Бог цим показував, що людина не готова до того, щоб розпізнавати, що є добро, що є зло. Адже і не знала людина, що таке зло. І ніколи б не знала, а тільки звершувалась, усовершенствувалась в своїй волі. Проте, дорогі браття і сестри, змій, який був найхитріший серед всіх тварин, приступає, от цікаво те, що приступає саме чому до Єви. Бо якщо так чітко читати кожне речення Святого Писання, то можна припустити, що повеління Боже не вкушати від плодів дерева пізнання добра і зла чув саме Адам.
Бо Єва ще не була створена. Після цього говориться, що Господь створив і Єву. Тобто Єва знала про повеління Боже зі слів кого? Адама. А Адам це знав від Бога, який мав Адам спілкування з ним, можливість спілкуватися без всяких перепон. І ось, дорогі браті і сестри, приступаючи, він хоче вступити в діалог з людиною, з Євою. І що він робить? Те, що й робить цей зараз. Він говорить неправду. Він говорить такі слова. А чи правда те, що Бог повелів не споживати вам ніяких плодів? Бог такого не говорив. Бог не повелівав взагалі не, не їсти ніяких плодів в раю. Бог повелів тільки від одного дерева не споживати. Тобто диявол перекручує слова. Він говорить, ні, ні з яких плодів дерев не можна споживати. І Єва натомість, щоб не вступати в діалог з лукавим, який уже хоче посіяти сумніви в її серці, піддати сумніви слова Божі, каже, повелів Бог не вживати тільки від одного дерева. Вступивши з ним в діалог, диявол бачить, що вже є зв'язок, і говорить друге речення, що знає Бог, що якщо ви вкусите з цього дерева плоди пізнання добра і зла, то будете як боги. І після цього Єва спокусилася. Виходить, що творіння Боже, людина вірить не свому Творцю, а, а вірить дияволу. Це те саме, якби наші діти слухалися не слів своїх батьків, а якоїсь чужої людини, яка не бажає добра своїм дітям. І після цього ми бачимо, що вона їсть плод і дає Адаму, і він їв. Диявол обманув.
Люди перші переступили поріг послуху заповіді. Невже не було там їжі? Вони голодали? Ні. Вистачало всього. Людині потрібно було тільки зберігати вірність своєму Творцю, Богу, який і створив їх, і наділив їх усім. Навіть розумом таким високим, що можна було називати імена усі тварі. Після цього, дорогі браті і сестри, що ми бачимо? Стається акт гріхопадіння, але як святі отці говорять, що це був ще процес не незворотній, а міг, можна було ще все повернути вспять. Де саме ми це бачимо? Коли згрішили перші люди, переступили заповідь, що на них знайшов? Страх і ужас. Відкрились очі їх, вони побачили, що вони нагі. Що це говорить? В якійсь мірі це сталося психоз у їхніх душах і тілах. Це як умопомрачення, це як людини пройшла стрес, впадає в психоз і не знає, що з нею робиться. Вони відчули, як гріх входить в їхню природу. Це саме страшне, що можна відчути. Проте, дорогі браті і сестри, ховаючись за деревами, за кущами, ми бачимо, що Бог не сразу карає людину, не відразу, а Він дає можливість виправити цей страшний крок. Він говорить: Адам, де ти? Взиваючи до нього, говорив: Адам, де ти? Невже Господь, який є всюди сущий, всемогутній, всеблагий, добрий, всебачачий, не знає, де Адам? Звісно, знає. Чому Господь взиває до Адама, кличучи його: Адам, де ти? Він пробуджує його до покаяння. Він кличе його, щоб він сам прийшов до свого Творця, признався у своїх вчинках і просив пробачення, що Боже, пробач, що я тебе ослухався. Прости, що ми тобі не повірили, а повірили змію, дияволу, який спокусив нас. Прости нас.
Господь чекав покаяння, проте людина, на жаль, вибрала інший шлях. На слова «Адам, де ти?» він не відгукнувся. І коли Бог чекав, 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 поки Адам відгукнеться, він мовчить. Він задає інше питання. Чи не говорив я тобі не їсти від дерева плодів пізнання добра і зла? І що говорить Адам? Він не каже, що я їв, я винний. Він каже, жінку, яку ти мені дав, вона мені дала, і я їв. А коли Єву спитав, а Єва каже, змій, який був е, в саду, спокусив мене, і я їла. Перекладається вина одна на одну. В кінцевому ітозі змій, який був в раю, це ж Бог допустив, значить, в кінцевому висновку винуватий став Бог. По словам перших людей. Люди втратили, дорогі браті і сестри, не тільки розум, ясний, чистий, світлий, добрий. Вони втратили можливість на землі безсмертного життя. Смерть ввійшла в їхнє життя. Вони ще не знали, що таке смерть. Вони потім вже дізналися. Гріх і прокляття. Але Господь, як люблячий Отець, не залишає своє творіння і вже дає першу обітницю в раю. Буття три п'ятнадцять, це перша Євангелія, де каже, що і вражду положу між тобою і між жінкою, між семенем твоїм і семенем її. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жалить его в пяту. Це